Всім величезний привіт! Дуже рада вітати вас на своєму парфюмерному каналі valeryanna. Мене звати Аня, і липень вже доходить до кінця, і прийшов час поділитися з вами парфюмерними підсумками липня. Хочу сьогодні розповісти вам, які я аромати носила на протязі місяця, які мені сподобалися найбільше, які стали моїми фаворитами, які аромати я захотіла купити в свою колекцію. Один аромат я дуже захотіла, бо зносила відливан того парфюма, і аромати, які викликали компліменти. Так само хочеться про них згадати. Якщо сьогодні відео моє не затягнеться, мені би дуже хотілося б підняти дуже цікаву тему в додаток до цього відео. Які аромати я чую тут в Польщі від поляків, від всіх оточуючих людей, тобто вже назбиралась деяка кількість інформації, я готова з вами нею поділитися. Ну що ж, давайте будемо починати з ароматів, які я носила цього місяця найбільше, і покажу вам вже той аромат, який я в попередньому відео показувала. Це Prada Iris, мій улюблений пудрово-ірисовий парфюм, холодний, прохолодний, освіжаючий, класичний і просто ідеальний ірисовий аромат саме для мене. Я люблю іриси і люблю іриси найбільше не солодкі. В мене є солодкі ірисові аромати, які я поступово полюбила, тобто це сталося не одразу, а такі аромати я любила завжди, тобто це моє, абсолютно моє. Цей аромат гарно тримався, гарно мене освіжав в спеку. І можу сказати про нього, що він дарує мені відчуття стабільності, спокою, так врівноважує мене і заспокоює. І це мені дуже було потрібно в цей період саме цього місяця. Наступний аромат ви вже бачили в попередньому відео про аромат, який я носила в червні. Це Fabio Verso BS компанія Dark Angel називається аромат. І це клон і закос на аромат від Givenchy, який називається Ангели-демони Le Secret. Знов забула назву. Тепер зі мною таке стається дуже часто, адже я мало уваги приділяю тепер Ютубу, і всі здобуті накоплені знання вже помаленьку з голови починають щезати. Дуже би цього не хотілося. Аромат дуже класний, колись почула його в шлейфі, вже 100 раз вам про то говорила, і мені здалося, що це пахне дуже дорого. Я сподівалася, що мені зараз скажуть або назвуть якийсь суперкрутий бренд і мегакрутий аромат, а виявилося, що це BS, польська компанія. Аромат пахне чаєм. От тепер я вже зрозуміла, що це дійсно аромат на основі чая, але не зелений чай мені тут відчувається, а чорний, прохолодний, остигший чай.
І в ньому багато цитрусів, і в додаток тут також є ягідна кисленька нота, і мускус, і трошки амбри. Він в базі трохи запудрюється, стає таким більш ніжним жіночим огортаючим, дуже манким і сексуальним, я би так сказала. Аромат носила декілька разів, але отримала величезне задоволення від носки того парфюму. Так, в минулому відео, в попередньому, я показувала вам аромат від Profumi del Forte Tirrenico, носила його декілька разів, і кожен раз мені робили компліменти, коли я була в цьому парфюмі, бо казали, що пахне дуже цікаво, дуже свіжо, незвично, і що такого запаху вони ніколи ще не чули. Це дуже приємно. Аромат такої середньої, я би сказала, стійкості. Ну, годин, певно, 6 він відчувається. Перші години це яскравенний такий шалений, можна сказати, свіжо-кавуновий, морський такий бризовий шлейф. Дуже він відчутний, дуже приємний. Я тепер поливаюся ароматами, я вже вам про то говорила. Мені хочеться буквально политися ароматом, якщо він мені подобається. Тобто я не стидаюсь, тепер я не боюся когось там настрашити своїм ароматом. Я дуже рідко їжджу в транспорті, хочу уточнити, я ходжу пішки на роботу і, відповідно, ніхто не страждає від кількості аромата, якщо я наношу його багато. Коли я стрижу клієнта, як правило, я вже доходжу до роботи і вже в процесі аромат не такий гучний, як спочатку. Носити з собою аромати мені лінь, якщо чесно. Я не ношу з собою флакони, я не роблю собі відливанти, я стараюся добренько так политися ароматом, щоб добре самі відчувати і щоб від мене був такий приємний шлейф. Аромат про кавуни, про свіжість, про соленість морської води, я би так сказала, таке прохолодне, холодне навіть море. Я би не сказала, що це якийсь пляжний або відпускний аромат. Дуже приємне, освіжаюче звучання на спеку. Так, аромат, яким я продовжила користуватися цього місяця, це Oriflame, який я вам показувала минулого місяця. Це спрей для тіла з малиною і м'ятою, серія Nature Secrets. Не знаю, чи він є ще в каталогах, от не знаю, дівчата. Ну, аромат просто прелість, дуже класний, дуже класна смачна малинка, малинове варення, малиновий компот дуже солодкий в поєднанні з свіжою-свіжою м'ятою. Дуже він приємно пахне, так апетитно, натуралістично, при тому всьому, що це просто-напросто спрей для тіла. І досить непогано тримається. Також я його для настрою можу вдома набризкати на подушки, на штори, і настрій від того дійсно стає значно кращим. Ароматерапія, як не крути. Аромат, яким я продовжила користуватися цього місяця, і це був просто запой з тим ароматом, це Versace Yellow Diamond. Я вже дивлюся на сайтах, стопудово буду докупляти собі цей парфюм, дублік, тобто його зовсім трішки лишилося, але я просто в ньому насолоджувалась. Це дуже красива квіткова композиція, дуже ніжна, така сексапільна, я би сказала, така манлива, мускусна, чисто звучить в жару, немає в нього ніяких спітнілих нот, які часто бувають в такого типу ароматах. Такий квітково-деревно-мускусний з ніжними-ніжними фруктовими відтінками. Тут є лимон і тут є груша, наскільки я пам'ятаю. Дуже приємна композиція. Так, він мені подобається. Буду брати ще. Так, аромат, який я носила цього місяця, і він, до речі, в мене був куплений, по-моєму, навесні. Бачите, скільки я зносила. І це все я зносила за цей місяць. Це Escentric Molecule. І аромат називається Escentric номер 3. Як же він мені подобається. Наразі це в цьому місяці це мій хіт, це моя любима молекула, яку я носила просто дуже часто, дуже комфортний, ненав'язливий, приємний аромат, в якому ні сам не змучишся, нікого не змучиш, бо він звучить дуже обережно, акуратно, не кричуче, ну дуже приємно. Тут аромат заявлений як шипровий, тобто шипрова молекула. Ну, дуже цікаво, наскільки я пам'ятаю, але шипром він мені не пахне. Тут аромат про ветівер, про такий вершковий, я би сказала, ветівер, але спочатку цей ветівер нагадує Encre Noire від Lalique, чоловічий. Тут аромат про іріс, про перець, і щось ладане я тут навіть трішки чую. Красива молекулярна композиція, ненав'язлива, не напрягаюча, ну дуже комфортна. Було мені в ній дуже-дуже класно, і освіжає він, в принципі, цей аромат, і сидить досить непогано на шкірі. Так, в нього немає такого просто шаленого шлейфу, якого би хотілося. На початку він шлейфить, але потім сідає близько до шкіри, але тим не менше має таку властивість, як всі молекули, пульсувати. То є, то нема, то чути, то не чути. Ця гра аромату мені дуже подобається. Такий мій фаворит цього місяця. Аромат, який я носила декілька разів, це Kenzo Aqua.
Аромат, на який мене потягнуло, бо мені хотілося якогось фруктового такого вибуху свіжого. Це дійсно красиві фрукти, це малинка кисленька, це лимончик, це магнолія, яка також має трошки цитрусове таке звучання зеленкувате. І це морські акватичні ноти. От так пахне для мене цей парфюм. Досить шлейфовий, досить стійкий, дуже гарний і на літо, і взимку я люблю носити такі аромати. Тоді він більш такий іскристий, дзвінкий, але також дуже-дуже гарний. І звучить трошки інакше, ніж пахне зараз. Дуже люблю цей аромат. Взагалі люблю бренд Kenzo. І маю, ну, небагато, але декілька ароматів, які дуже люблю з цього бренда. Аромат, який я носила вперше цього місяця, це подарунок моєї парфюмерної подруги Танюші з Тернополя. Це Montale Sensual Instinct. Якщо я правильно прочитала, англійською я не дуже то володію. Це аромат як клон, як закос на Бакару Руж Френсіса Куркджана. І можу сказати, що аромат дійсно похожий, з флакона отак нюхаєш. Похоже, да, похоже. Такі півники, як завжди, та шафранчик, трошки йодистість, трояндочка. Але коли наносиш на шкіру, наносиш на себе, я тут десь нанесла його на якусь картоночку, нагадати собі, бо ще не дуже багато його носила. Аромат інакший на початку, і мені це подобається. На початку це така бальзамічна, забродивша троянда. Таке трояндове варення, я би сказала. Але це не чайна троянда. Плюс тут ще є клубнічне варення або полуничний компот, як хочете. Тобто тут дійсно відчувається оця полуниця, яка, в принципі, відчувається в бакарі. Але тут вона в поєднанні з такою забродившою трояндою. Він більш такий для мене навіть готичний якийсь цей парфюм. Але в розкритті він стає вже більш похожий на бакару. Більш так він врівноважується, стабілізується і немає вже таких яскравих стартових нот, які мені, в принципі, дуже подобались на початку. На початку, до речі, відчувається, що це Монталь. Є оцей трошки ут монталівський, трошки мускус монталівський, але потім вже більше схожий він на Бакару Руж. Гарний аромат, буду з задоволенням носити, але, напевно, буду носити його більше в вересні. Мені здається, що на вересень він підійде якомога краще. Так, аромат, який я вам показувала вже, певно, всі мої літні відео і весняні були з цим ароматом, бо я його дійсно ношу. Це компанія Taylor of London. Раніше називалася Yardley, наскільки я пам'ятаю, і парфюм називається Chic. Флакончик дуже ретро, якщо пам'ятаєте, 80-х, 90-х, отак виглядали флакони з ароматами, здалека навіть опіум нагадує трошки. От, і аромат дуже красиво Пах саме в жару для мене, хоча от зараз сиро на дворі, температура впала, падає дощ, і я просто бачу себе в цьому парфюмі. В принципі, він універсальний, і цей парфюм я могла би носити завжди. Це моє улюблене, це мій улюблений напрямок, шипрові аромати, класіка, стримані, зелені, витончені шипри, без солодкості. От як не крути, не дуже я люблю солодких ароматів, все ж таки серед солодких і несолодких я виберу менш солодкі. Це аромат, який у нас про троянду, про пачулі, про гальбану, про дубовий мох, про приємну таку зелень. Аромат з витонченим шлейфом, який дуже відчувається. Він не дуже стійкий, він пахне насичено, але недовго. По-моєму, це або одеколон, або... Да, це колонь спрей. Через те він не тримається. Але, тим не менше, сама композиція достойна поваги. От реально, хто любить такі шипри, хто трохи обмежений в грошах та на парфюм, він недорого коштує, можна його собі дозволити. 100 мл коштує, ну, зовсім недорого. Я, по-моєму, купила за 50 злотих 100 мл. Це в районі 400-500 гривень. Так, аромат, який я також носила в липні, я брала його з собою у відливанті, коли їздила в Україну. Це у нас Афнан Сувенір Рояль Флораль Букет. Перепрошую, це біленький такий флакончик з трояндочками, і аромат у нас закос на Деліну від Parfums de Marly. Трошки відчувається Atomic Rose від Initio. І тут є мускус а-ля Кірке. Тобто намішали трошки ті аромати і вийшло те, що мені подобається. Я люблю всі ті три аромати, лише Кірке носити я взагалі не можу через те, що його не переварює мій чоловік. Він взагалі його не може витримати, на жаль. Але тут невеличка доза від Кірки, і він більш-менш може з ним миритися. Хоча завжди на нього він нарікає, каже, що в ньому, <laughs> щоб я при ньому бажано не ходила. Аромат гарний, аромат насичений, такий пухкий, кашмираново-трояндовий, деревний, такий квітково-фруктовий, пудровий. Красота у флаконі і також, в принципі, не така вже дорога ціна. Хоча для арабського аромату, можливо, трохи дороговато. Так, аромат, який я також носила з великим задоволенням, спеку Al Rehab Silver, про який я вже говорила в минулому відео. Це обалденно красива цитрусова, різка, дзвінка, імбирна така пачулієва композиція з гіркотою, З насиченим шлейфовим звучанням. Єдиний мінус, що його треба наносити лише на шкіру, а на шкірі всяке буває, може бути якесь подразнення від того аромату, як, в принципі, сталося і в мого чоловіка, в нього прям висипка на тілі від того масла. В мене такого немає, але тим не менше я хотіла б аромат такий самісінький в спреї, і вже собі знайшла два варіанти, і вже <laughs> втратила можливість купити їх по хорошій ціні, бо там була акція на один і другий аромат, вже тепер тої акції немає, чекаю далі на наступний раз. Це аромат закос на Крід, на срібні гірські струмки від Кріда, і кажуть користувачі, які мають той аромат, що цей аромат, в принципі, дуже класно повторює той класний нішевий парфюм. Так, аромат, який викликав максимальну кількість компліментів, тобто за цей місяць це мій фаворит з приводу компліментів. Це Гінза від Shiseido. Аромат, яким я буквально поливалася. Я наносила його і на одяг, і на шкіру. І це обалденно красивий шлейф. Тут відчувається гранат, він для мене терпкий, цей аромат, шершавий і терпкий. Терпкий завдяки гранату, завдяки магнолії і завдяки пачулі він такий шершавенький. Для мене це такий сучасний шипр. Не класичний, абсолютно. Спокійно його може носити кожен, він подобається практично всім, всі відмічають гарний шлейф, відмічають гарний аромат. І мені він подобається ну просто дуже. Вже доходить до пів флакона, я просто із задоволенням користуюсь і тішуся, що в мене є такий обалденний аромат. Другий варіант цього парфюма, тобто його фланкер, я пробувала, він більш такий яскраво солодкофруктовий, і в ньому я відчуваю бузок. Мені здалося, що я там відчуваю бузок в тому ароматі. Сподобався він мені менше. А третій варіант з червоною такою вставочкою, да, всередині, з трояндою, мені взагалі не сподобався. Тобто оцей флагман для мене просто ідеальний. Користуюсь задоволенням, відчуваю його як абсолютно універсальний аромат, який можна носити, в принципі, в любу пору року. Класний, якісний, шлейфовий, стійкий, все, що нам потрібно парфлюбителям. Аромат, який я носила також з запоєм, це моя любимка, це у нас Hermes, Jour d'Hermès Absolu. А саме версію Absolu я люблю, хоча я знаю і класичну версію, саме першу Jour d'Hermès, але тут вона більш яскрава, більш насичена, більш шлейфова і більш концентрована. От чого мені не вистачає саме в тому парфюмі, є в цьому ароматі. Це білоквітковий аромат, це виключення з правил моїх власних. Тобто я не люблю білі квіти, але тут гарденія в поєднанні з жасміном, в поєднанні з цвітом абрикоса, тобто все таке білоквіткове.
Але тут є іскристі, дзвінкі, яскраві, позитивні цитруси. І ці цитруси переважають в цьому ароматі. Тут також є дубовий мох в базі, тобто його можна назвати навіть трішечки шипровим. І також мускус я тут відчуваю. Дуже шлейфова, витончена композиція. Шлейф є, але він не потужний, не густий і не душащий. Тобто в ньому годен дихати в тому ароматі. Дуже розкішний, як на мене, дорогий шлейф аромата. От якщо говорити про аромати, які пахнуть дорого, це якраз цей аромат Jour d'Hermès Absolu. Мій фаворит також цього місяця. Що я ще забула? Якось ввечері я декілька разів вдягала мою новинку. Це у нас Lattafa Bade'e Al Oud Amethyst. Аромат, який у нас про малину, про удову малину, який мені дуже нагадує Ангел Нова від Mugler, але він такий більш для мене шкіряно-резиново-удовий на старті. І далі в ньому більше для мене таких якихось кашмираново, пухнасто, навіть пудрових нот. От тепер мені так здається. Так, раніше я того не відчувала, можливо, зараз в теплі він так себе веде і так видає такі ноти. Дуже приємна, гарна композиція. Аромат коштує недорого і пахне він дорожче за свою ціну, це 100%. Єдиний раз я тільки вдягала свою Womanity цього місяця. Ніяк я не можу перейти на Mugler. Не знаю, не тягнеться в мене рука до Мюглерів. Всі мої Мюглери стоять наразі. Поносила цей аромат, насолодилася його красивим звучанням. Все як завжди, звертає він на себе увагу, питаються, що це за парфюм, звучить він дуже цікаво, насичено, наполегливо. І він мене, якщо чесно, в спеку, коли я його вдягнула, трішки придусив. Я вже не раз казала, що в Womanity я люблю носити все ж таки не в спеку. Це може бути літо, це може бути вечір, і я люблю носити його взимку. Не знаю чому. Чому так звиклося мені, така асоціація в Womanity саме з зимою. Гарний, інжирний, наполегливий, насичений, солено-солодкий аромат інжирного дерева в поєднанні з соленим середземноморським вітром. Так, ну і ще два аромата. Це Zara Apple Juice, також я його вам показувала. Аромат свіжий, шлейфовий, аромат, який гарно пахне, коли заходиш от в кондиціоніруєме приміщення.
Там, де є кондиціонер і з жари, ти набризкалась тим ароматом, і він починає так гарно лунати свіжими зеленими нотами, свіжим зеленим яблуком, таким сочистим, в поєднанні з мускусом, і потім в кінці починає дуже красиво м'яко запудрюватись на шкірі. Нема такої задушливої пудри, лише трішки-трішки в кінці дуже приємної м'якої трояндової пудрочки. Дуже гарний аромат, гарний закос на Chanel Chance Tendre, але трішечки він інший. Там у нас про айву, тут у нас про зелене яблуко. Дуже приємна, жіночна, дівоча, молода композиція, яка підійде, ну, всім. Я думаю, головне, щоб вона вам подобалась. І останній аромат, який я носила також на вечір, вже я вам його показувала в підбірці ароматів червня. Це у нас Кароліна Еррера, червона туфелька, Very Good Girl, парфюмована вода, аромат, який мені дуже подобається влітку, який шикарно розкривається, який дає просто розкішний, дорогий, модний, трендовий шлейф. Носила його з великим задоволенням саме на вечір, прогулятися. І на роботу його носила, в принципі. Він подобається клієнтам, знаєте, видно, коли твій аромат подобається клієнтові. Він трохи принюхується, він сидить так тихесенько, ніби як вивчає той аромат, який йде від тебе. Цей аромат, я впевнена, подобається багатьом, багатьом жінкам, багатьом чоловікам. І мені він подобається саме за те, що в нього є троянда, що він на основі не туберози, як класична у нас Good Girl, а на основі троянди. І тут у нас автор Квентін Біш, який зробив мій улюблений Ангел Нова. Аромати між собою подібні, трохи перекликаються. Це мій такий улюблений, в принципі, зараз напрямок в ароматах, і я його просто з величезним задоволенням носила. Ще раз повторююсь. Так, відео вийшло не дуже коротким, і дивлюся, мій телефон мені маякує, що немає місця на карті пам'яті, так що поговоримо з вами про аромати, які носять поляки, які я чую тут в Польщі, вже в наступному відео. Обов'язково зроблю вам таку добірочку ароматів. Побачимося з вами зовсім скоро. Всіх вас чекаю у моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. До скорих зустрічей. Слава Україні! Па-па! Друзі, ПС, по скриптум, вибачайте, зовсім забула в тій спешці розповісти вам про аромат, який я розносила від Леванті і хочу купити собі флакон. Ну, бодай невеличкий флакон, щоб його мати в своїй колекції, бо звучання дуже-дуже цікаве. Я цей аромат почула в сліпих затестах, які нещодавно були на моєму каналі. Аромати мені прислала Олена, і цей аромат я впізнала одразу. Я собі його нагадала і подумала, чому я от дурненька не купила його собі колись. Це Elie Saab Le Parfum Royal. Просто обалденний аромат.
З пачулі і цитрусів. Більше я там нічого не відчуваю. От як заявлено там, ці цитруси, апельсини, по-моєму, і пачулі, і, можливо, трошки ванілі. Все, більше я тут нічого не чую. Дуже активний, насичений, наполегливий, шлейфовий. В шлейфі він пахне дорого, витончено, бо можу вам сказати, що для мене практично всі аромати з пачулі пахнуть дорого. Це моя найулюбленіша нота, і я собі вже в віш-ліст цей аромат записала. Буду намагатися його купити. Тепер він подорожчав, цей парфюм. Маленький можна купити приблизно за 160 злотих, це 30 мл. В Україні він ще дорожчий, тому я його обов'язково собі куплю і покажу вам розпаковку, поділюся з вами своєю радістю.